Всім привіт!
Привіт!
Мене звати Саша.
А я Юстина. Сьогодні найзагадковіший день у році.
Сьогодні Halloween.
І ми вирішили зняти для вас відео.
Тож давайте поговоримо про це моторошне свято. Традиційно його святкують 31 жовтня. В цю ніч злітаються всі духи і вся нечисть на землю і панують цілу ніч. Традиційно його святкують в Канаді, в Америці та ще декількох країнах.
В Україні його теж святкують, але не так гучно, як в цих країнах. Діти одягаються в маскарадні костюми, просять цукерки з фразою "цукерки або життя".
Зараз ми знаходимося в Карпатах і знімаємо це відео звідси. Так що якби ми вийшли на землю з такими от макіяжами, то нас би люди зовсім не зрозуміли, тому що вони навіть не знають про таке свято. Навколишні бабусі би реагували на нас приблизно так. От приблизно так. Символом Halloween також вважається гарбуз. Тож давайте ми покажемо, як його зробити. Для цього нам знадобиться гарбуз.
Так, одну хвилиночку, я принесу те, що нам потрібно.
Для цього нам знадобиться гарбуз, ніж, маркер. Якщо у вас руки, перепрошую, ростуть не з того міста, ви можете собі видрукувати трафарети, але в нас з руками все в порядку, і ми відразу будемо приступати малювати йому маску. Так, малюємо йому очі,
Очі, ніс
ніс.
і рот.
Так. Тепер відрізаємо йому, так можна сказати, кажучи, шапочку. Обережно. Так, у нас крепкий орешок.
Ну, може, ти виріжеш.
Давайте я попробую, тому що...
Давайте, можливо, нас не видно? Можна вот так, чесно кажучи, буде
Вибачте, але ми зараз без оператора. Ой, людоньки, він твердий.
дуже твердий.
Угу.
Щоб ми його навіть вирізати не можемо.
Так. Людоньки. Якщо у вас попався такий поганський і твердий горішок, як в нас, то ви підіть до супермаркету або на город і вирвіть собі інший, бо він абсолютно не ріжеться.
Так.
Це дуже погано. Так що <coughs> ми виберемо другий гарбуз, а сьогодні ми просто йому замалюємо очко. Тому що це вийде швидше Легше, бо особисто в мене руки не там виросли, де потрібно. Тож я замалюю йому просто очі.
Ми скажемо, що в нас руки виросли там, де потрібно, просто ми не можемо вирости, так як він дуже твердий.
Та.
Тому, можливо, ми завтра знімемо відео, коли ми його вже зробимо. З моєю бабусею.
<laughs> До речі, вона також не знає, що це за свято.
Так, давай я виріжу. Вона сьогодні казала, що це свято Halloween. Так, я...
Ось також ми можемо показати вам, як робиться ось така свічка.
Так, зараз я це все замалюю швидко.
Незабаром у нас з'явиться оператор і відео будуть набагато кращими.
Так.
Ще я захворіла.
Ми не маємо змогу з Сашкою знімати багато відео, так як вона живе в Львові, а я на Закарпатті. Ну просто вона сказала в Карпатах, так як це почти Карпати. Так, Сашка?
Так. Так, ми малюємо йому моську і ставимо <laughs> біля нього свічку.
От такий от він. Ладно, так як, на жаль, у нас...
Ось не вийшло його вирізати, тому що він надзвичайно твердий. Ставимо його до нашого дерева, страшнючого дерева, подібного на ялинку.
І тому ми вас вітаємо з Halloween.
Ось він вийшов зовсім непоганий, так що набагато легше і менше часу витрачає.
Ну так. Так, а давайте поговоримо про маскарадні костюми. Діти одягаються в зомбі, фей і багато інших.
Вампірів, відьм.
Так.
Але якщо ви хочете виділитися, ви можете надіти костюм пилососа або <laughs> мітли, або рібки.
Так. Тому це було все. Тому ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і пишіть, як ви провели це моторошне свято.
Підписуйтесь на канал. І який ви вдягали костюм. Також ви можете нам написати про ці декорації, які можна зробити самим. Па-па! Па-па!
Подивіться на наші макіяжі.
<laughs>